Привіт! А яка зараз пора року? Зима. Діти дуже люблять зиму, тому що сніжною зимою можна кататися на санках, на лижах, на ковзанах, можна будувати різні споруди зі снігу та гратися в сніжки. Відгадай загадку. Він легкий, наче пил. З неба він летить без крил, наче мох м'який-м'який, і холодний, і пухкий. Здогадався? Це сніг. Сьогодні я пропоную зробити сніг та деякі споруди з нього. Але спочатку зробимо сніг. Для цього нам потрібна ємність, крахмаль та водичка. Висипаємо крахмаль в ємність. Поливаємо його водичкою. І ретельно перемішуємо. Бачите, він навіть рипить, як сніжок. Ось такий у нас вийшов сніжок. І так спочатку ми посипаємо начебто земельку сніжком, щоб у нас споруди були на сніжку. Ліпимо сніговичка. Одна кулька, друга кулька. Ось так. Тепер робимо гірку. Ось так. Довгу, високу, з якої можна кататися на саночках. Тепер робимо ковзанку. Ось так. Підрівнюємо її, щоб вона рівненька була. Ось. І таку впадинку квадратну. Ковзанку, на якій можна кататися на ковзанах. І з цими спорудами можна обіграти з іграшками. Чекаю ваших відео та фото.